Якщо ваша нерухомість знищена війною, держава дає лише тридцять днів на дистанційне обстеження. Не пропустіть строк. Кабмін ухвалив нову постанову тринадцять сорок сім від двадцять другого жовтня двадцять п'ятого року. Тепер комісія надає виключно тридцять календарних днів на дистанційне обстеження після отримання інформаційного повідомлення. Як працює дистанційне обстеження? Комісія приймає рішення на підставі вашого інформаційного повідомлення, де ваш будинок чи квартира має статус або непридатно до експлуатації, або знищене повністю, що враховують під час обстеження. Комісія враховує абсолютно всі ваші матеріали, тобто фото, відео, супутникові знімки чи інші продукти дистанційного спостереження. Якщо матеріали не повні, але достатні, тоді їх можна все одно примінити. Хто надає супутникові дані? За запитом комісії до повноваженого органу вони отримують дані з Держгеокадастру, Міноборони та Де Ка А, Держкосмос. Вони мають надати інформацію протягом п'ятнадцяти днів. Потрібна допомога з підготовкою документів або захистом ваших прав? Звертайтеся у Правовий Лідер. Ми візьмемо на себе юридичну складову справи для того, щоб ви отримували вчасно ваші виплати.